Зранку ворог завдав ракетних ударів по місту Харкову та області, попередньо ракетами С-300.
О четвертій ранку серія ударів по Харкову. Ворог цілив по об'єктах критичної інфраструктури. Можуть бути перебої з електрикою, водо- та теплопостачанням. Про жертви та руйнування інформація наразі уточнюється. Всі міські служби та ДСНС працюють над усуненням наслідків нічного обстрілу. Біля 10-ї години ранку ще один удар по критичній інфраструктурі Харкова. Можуть бути перебої зі світлом та іншими комунальними послугами.
Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з мінометів та артилерії Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебувало близько 10 населених пунктів. У Куп'янську та Дворічній через обстріли зруйновано декілька житлових приватних будинків. По Харківському району ворог бив з артилерії та мінометів. Під обстрілом були села Веселе та Красне. Також 14 мінометних ударів було здійснено по Богодухівському району. Під обстрілами були села Уди та Червона Зоря. Після 23-ї окупанти обстріляли ракетами С-300 селище міського типу Борову Ізюмського району. Є влучання у проїжджу частину та приватний будинок. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби сталося три пожежі, спричинених обстрілом.
Пожежі після ворожих обстрілів сталися в адміністративній будівлі, приватній господарчій споруді та об'єкті критичної інфраструктури. Всі вони були оперативно ліквідовані силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Постраждалих немає.
Також за добу рятувальники п'ять разів виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет, звітують у ДСНС.
Ворог бив по об'єктам критичної інфраструктури Харкова та області та приватному сектору у селищі Борова. Пожеж та постраждалих не зафіксовано.
На лінії зіткнення наші військові продовжують надійно тримати позиції та чинити спротив російським окупантам. Яна Біляєва, Марія Соловйова та Стас Дейнеко. Харьковские известия. Цієї ночі окупанти вкотре атакували Україну дронами «Камікадзе». Як повідомляє голова Хмельницької ОВА, є влучання у об'єкти критичної інфраструктури. Пожежа ліквідована, постраждалих немає. Водночас, за словами голови Дніпропетровської ОВА, всі БПЛА, що залетіли в область, знищені силами ППО. Вже зранку ворог випустив ракети. Так, у Запоріжжі зафіксовано 17 прильотів. Як повідомляють у місцевій раді, ударів завдали по об'єктах критичної інфраструктури. Інформація про пошкодження та постраждалих уточнюється. А от у Кривому Розі у результаті ракетного удару серйозно постраждав енергетичний об'єкт. Поранений співробітник підприємства. У Харкові зафіксовано близько 10 вибухів. Попередньо це ракети С-300. Дані щодо руйнувань та постраждалих уточнюють профільні служби.
Повітряні сили України звітують: за ніч знищено 5 калібрів та 5 ударних дронів «Шахід». Всього ворогом було запущено 7 БПЛА та 6 крилатих ракет. Водночас речниця Сил оборони «Південь» повідомляє про виведення російською армією у Чорне море 3 ракетоносії, один з яких підводний, загальний залп до 20 калібрів. Тож військові просять українців не нехтувати повітряною тривогою та перебувати у безпеці. Через загрозу ракетної атаки у Києві, Київській та Дніпропетровській областях застосовують екстрені відключення світла. Про це повідомляють у ДТЕК, наголошуючи, що такий превентивний крок дозволить уникнути серйозних пошкоджень енергосистеми. Через знеструмлення окремих ділянок по Україні 5 із 65 рейсів Укрзалізниці затримуються на 5 хвилин і більше. Ще 3 поїзди на понад півгодини. Як повідомляють у прес-службі Укрзалізниці, пасажирів рейсу номер 712-711 Київ-Краматорськ пересадять до спальних вагонів під резервним тепловозом. Інтерсіті Плюс номер 722 в напрямку Харкова доїде також під теплотягою. Зворотні відправлення з Краматорська та Харкова відповідно очікуються із затримкою. Про це буде повідомлено додатково.
Полюють на білок, бояться красивих парків або просто із заздрощів. Хіба що із жартами можна пояснити, чому окупанти постійно обстрілюють парк Горького у Харкові, каже речник Андрій Кравченко.
Сотрусіння землі, страждають комунікації, які поруч знаходяться, тому це ми будемо дивитися згодом.
Жодних військових об'єктів чи складів зі зброєю, лише атракціони, лавочки та урни. Але кілька днів тому окупанти знов поцілили сюди ракетою, попередньо типу С-300.
Свої мети рашисти не досягли, вони влучили просто в землю, вивернули нам тут коріння, газон і більше жодних пошкоджень, на щастя, не нанесли. Вже по обіді всього цього не було, наші працівники все прибрали, ви бачите зараз самі, що там присипано сніжком, аби і згадки про ту ракету не залишилося.
Загалом, каже Андрій Кравченко, майже за рік війни росіяни обстріляли парк щонайменше 70 разів.
Це переважна більшість РСЗВ різних калібрів, і два були прильоти ракет С-300 у серпні. На господарчому подвір'ї це був прильот С-300, коли нам понищили маленькі ялиночки, там ялівці, а тут нам понищили газон.
Внаслідок обстрілів було зруйновано близько 20 атракціонів, які вже встигли відновити. Для двох найбільш постраждалих чекають агрегати, які також згодом встановлять, додав Андрій Кравченко.
Які поруч знаходяться, тому
Тож одразу після перемоги України харків'ян зустрічатиме чистий та охайний парк із улюбленими розвагами. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олексій Муравйов. Харьковские известия.
У ньому практично нічого не вціліло, бо удар був дуже сильний. Все це про під'їзд однієї з п'ятиповерхівок у Салтівському районі, що постраждав внаслідок потужного прильоту. Виглядає все це, наче велетень розчавив частину будівлі своєю величезною ногою. Така собі діра розміром 13 на 15 метрів, завглибшки мінімум у 5 поверхів.
В данной пятиэтажке в результате прилета пострадали несущие конструкции, пострадали лестничные клетки. В результате пожара нарушились несущие способности конструкций. В результате взрыва обрушились конструкции всех пяти этажей. Обрушилось перекрытие подвального помещения, все конструкции собрались внизу. Была нарушена кровля, внутренние коммуникации, холодная вода, горячее отопление, ливневая канализация. Это все придется восстанавливать. Сейчас проходит процесс демонтажных работ, достаются поврежденные конструкции из подвального помещения первого этажа. Процесс усложняется тем, что конструкции были сильно разрушены, то есть маленькие элементы, которые приходится доставать практически вручную. Это все происходит автомобильным краном, выгрузка, погрузка и башенным краном. За последнюю неделю мы разобрали фасадную часть здания, разобрали несколько этажей внутри здания, разобрали лестничные клетки. Нам предстоит демонтировать вторую фасадную часть. Работы производятся как можно в быстрых темпах, но с соблюдением всех норм техники безопасности мы работаем.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У неділю у фундамент цього будинку влучила російська ракета С-300. Тоді вся вулиця була засипана склом, гілками, не було жодного вцілілого вікна. За цей час комунальники вже все прибрали, закрили шибки та навіть встановили тимчасові двері у під'їздах. А просто зараз працівники відновлюють комунікації. Тим часом біля будинку зустрічаємо Дмитра, який прийшов перевірити свою потрощену квартиру. У момент прильоту, згадує чоловік, відійшов по справах, аж раптом почув два вибухи. Згодом зателефонували із охоронної служби. Повідомили, що вимкнулася сигналізація.
И я понял, что, скорее всего, что сюда. Даже не знаю насчет Бог отвел или нет. Я думаю, мысли были больше о том, что благо, что никто не пострадал. Это, наверное, самое основное.
Разом із Дмитром рушаємо до квартири. Навіть потрапити до неї тепер непросто. Від вибухової хвилі деформувалися вхідні двері. Крім того, вилетіли вікна, зруйнувалися перегородки, обсипалася плитка в санвузлах. Неабияк постраждала й кухня. Вона знаходилася найближче до епіцентру удару. Та в день обстрілу все це виглядало набагато гірше, зазначає чоловік. Тоді усувати наслідки допомагали комунальники.
Часа, наверное, в 2, в 3. Здесь уже были службы, которые зашивали окна ОСБ. По-моему, на следующий даже день частично начали проводить уже электричество. Отопление запустили, по-моему, через час или через два после взрыва. Вот, что тоже огромное спасибо. А сейчас вопрос электричества, мы с водой.
У той день прилетіло не лише по цьому будинку. Ще одна ракета влучила у вищий навчальний заклад, що знаходиться неподалік багатоповерхівки. Окупанти зруйнували кілька поверхів академії, а також музейний комплекс. Наразі тут і досі триває розбір завалів. Та щодня комунальникам допомагають і робітники вишу, прибирають і виносять залишки будівлі.
Это говорит о том, что мы сплотились, и мы это все пройдем, переживем и обязательно победим. Просто у них нет никаких шансов.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Харьковские известия.
Роман Вільховецький до 24 лютого був успішним спортсменом. 11 років свого життя він присвятив професійному карате та бодібілдингу. В скарбничці багато кубків та медалей.
На карате у мене близько 50 медалів різних. Даже за, хотів сказати, за оборону Харкова, <laughs> ні, по Харківській області у мене 7 золотих медалів. Це в різних федераціях. Були медалі за чемпіонати України, там бронзи, срібло, міжнародні змагання були. Ось. Потім це все перейшло якось так Плавно, плавно бодибілдинг, чомусь мене так затягнуло.
Все було б ідеально – успіхи, перемоги і нові горизонти. Восени перед страшним 2022-м Роман став абсолютним чемпіоном України з бодібілдингу. Тому взимку готувався до чергового весняного турніру. Та 24 лютого все кардинально змінилося.
За 2 неділі до мого першого турніру я проснувся в Харкові. І від того, що вікна дрижали, і зрозумів, що це війна, одразу ми зібрали всі речі і вивіз своїх рідних і близьких до кордону і повернувся сюди.
Він повернувся і пішов до військкомату, щоб стати на захист України.
Мені сказали, не потребує, у нас і так перебор. Записали мій номер, сказали чекати. Довго я чекав, чекав, але не просто чекав, а шукав, куди ще піти. Писав всім знайомим. І друг зі Харкова запропонував мені місце, де можна носити форму, воювати, допомагати своєму місту.
Не маючи жодного досвіду у військовій справі, після кількатижневих тренувань Роман пішов захищати у важкий напрямок. З майже 12 місяців повномасштабної війни більше 10 хлопець служить.
Спочатку була мотивація, ну, знаєте, дзвонять батьки, кажуть, що вони сидять в погребі, їдуть поряд російські танки. Пише мені сестра, каже, що вона в Києві в метро ховається від ракетного обстрілу. Дивимось новини, а танк прямою наводкою розстрілює там <laughs> звичайні будинки там в тому же Маріуполі. Ну, чим це не мотивація?
Це злість, гнів.
Напевно, все в місті.
Спершу було звільнення Харківщини, потім бойові завдання на Луганщині та Донеччині. Він тільки-но повернувся з Бахмутського напрямку.
Коли там був, більше всього хотілося побачити рідних і близьких. Може, це така, знаєте, як заїжджена, да, там, поговорка, але це дійсно так. <laughs> Потім дуже хотілося помитися <laughs> і виспатися. Все. Тобто такі банальні речі, але там це дуже цінно.
Найважливіше для кожного воїна – знати і розуміти, що його вдома чекають. Роман вважає себе щасливчиком. На нього з фронту очікують кохана дівчина, батьки, друзі і близькі. І саме їх підтримка і допомога мотивують рухатися далі. А ще надихають просто люди, які чекають на українських військових.
Більше всього зворушливо це коли діти вас зустрічають. Коли ви їдете на автівки, а вони з якимись там прапорцями або це і там стоять там, чи махають постійно, там зупиняєте, здаєте якісь там цукерки.
Напевно, діти. Ну, підходять місцеві, звісно, підходять жінки, чоловіки навіть там виносять якусь їжу, пиріжки, там, кавун. Діти підходять, кажуть, можна там з автоматом сфоткатись, там з вами сфоткатись. Я був ще момент, підходить до мене дитина і каже, а ви їх сюди більше не пустите. Да, і так, і з такими глазами, що типа, не віддавайте нас більше. Ну, такі, да, можна і заплакати.
Воїни, як і всі цивільні, мріють про перемогу, щоб потім повернутися до життя, планувати і втілювати, будувати і реалізовувати.
Я думаю, на Красній площаді будемо святкувати. Ну, хотілося б дуже. <laughs> Ну, якось так. А якщо чесно, нам чужого не потрібно. Відігнати їх з наших кордонів, повернутися в рідний Харків і будемо святкувати тут.
Роман мріє про доньку, оскільки каже, кожен з них щохвилини ходить по лезу життя і смерті. Тому хочеться залишати після себе життя. Але все це посміхається тільки після перемоги.
Так як я доброволець, я можу піти хоч зараз, але після того, як мене стільки людей підтримує, мені допомагає, мене, напевно, совість не дозволяє взяти і просто так розвернути спину і піти кудись.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия. З минулої весни проїзд у Харкові для пасажирів безоплатний. Мова про весь міський наземний і підземний громадський транспорт. Поки ж всі витрати для безоплатного перевезення харків'ян компенсують з міського бюджету. Кошти на це закладені і в бюджеті на 2023 рік. Щоправда, як довго у Харкові ще можна буде вільно пересуватися на будь-якому транспорті, не оплачуючи за проїзд, поки не повідомляли.
Я вважаю, що даний важкий час для всіх це ну, добре, що проїзд безоплатний. Я вважаю, що зараз не у всіх є можливість платити, тому все так, як має бути.
А у нас много бажаючих платити за проезд, ну как-то, ну, у людей сейчас нет работы, возможности, поэтому это нормально, мне кажется. То есть это правильно, потому что власть помогает людям по возможности. Я не знаю, люди так стараются платить за коммуналку.
Ну, я-то пенсионер, мне оно все равно, но, конечно, удобно. Пока у людей не особо денег. На транспорт, конечно, если кто много ездит, то
Я думаю, что пора вводить. Потому что ездят, кто надо и не надо ездят, смотрю.
Куда надо и не надо. Вы меня поняли, наверное, куда ездят это, то за гуманитаркой, то за этим самым. В нетрезвом состоянии ездят и все. Вы знаете, неприятно даже ехать. Когда ты едешь и вот эту комедию всю видишь, я называю цирком. До войны я не ездила, очень редко ездила. Дети, сейчас внук у меня старший воюет, дочка с ребенком уехала. И когда я начала вот это вот выезжать куда-то в церковь, куда-то где-то гуманитарку получить, понимаете, то очень неприятно в том же метро ездить, когда там кто попало и как попало. А когда это будет прекращено, на выпивку есть у них, на все есть, да? А на метро тоже найдут пускай. Я так думаю.
Троллейбусы, трамваи – это электрика уже, а вот маршрутки можно было бы оплатить. Бензин, дизтопливо, это все же отопление, оно дорого сейчас пошло. Молодежь бы пусть бы оплатила, начиная 20-30 лет, и которые крутятся.
Нет, это, конечно, очень хорошо, что он бесплатно, но если есть возможность у человека оплачивать, почему бы нет? Я понимаю, пенсионеры, там, все остальные, да. А люди очень многие работают, в принципе, они могут оплатить свой проезд.
Я тут так рідко буваю, що мені воно. Я сам на машині, ну, їздю, воно мені дуже якби воно. Я б платив, бо мені стидно було б їздити, якщо я працюю і заробляю на даний час якісь гроші, прибуток є який-то. Мені було б невдобно так їздити безкоштовно, чесно скажу. Ну, а як хтось другий, я не знаю.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.